До нас в гості прийшов їжачок із корзиною в руках, а в корзині він заховав геометричну фігуру. Зараз я вам загадаю загадку, а ви відгадайте, яка геометрична фігура у їжачка в корзині. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Правильно, це геометрична фігура круг. Що схоже на круг? Годинник, колесо, гудзик, тарілка. У круга немає кутів, тому він з легкістю може покотитися. Подивіться уважно на картину і допоможіть їжачку знайти геометричну фігуру круг. Молодці! Чи вони одинакові? Ні. А чим вони відрізняються? За розміром і за кольором. Найди в кімнаті предмети, схожі на круг, та покажи їх батькам. Ішовши додому, їжачок побачив дерево, на якому висіли груші. Скільки груш висить на дереві? Багато. А скільки груш у їжачка в руках? Одна. Скільки яблук зображено на картині? Багато. А скільки лимонів? Один. Скільки м'ячиків? Багато. А машинок? Одна. Намалюй багато червоних м'ячиків, а жовтий – один.